Я просыпаюсь и делаю зарядку. Вскипятив чаек, берусь за бутерброд. В магнитофоне заряжает музыка доброго утра, народ.
Класно. А тут як? Воно впісялось.
Пісялось?
Да, дивись це.
<laughs>
І те мале лізе, що ти лізеш? Що ти лізеш своїми зубами?
А ти?
Це було сніг. Сніжок.
Сніжок.
Кефір.
Та да.
Яке здорове.
Обережно. Обережно,
Здорово. Диви, які.
берези.
Береза.
Уявляєш, як вони люблять оце, походу?
Клас.
Чи радіацію, чи може камінь, чи не знаю чого.
Ти можна спуститися якось? Вниз вийти?
Та можна, вон дорога і поїхав по кругу, да?
Оце ж ми на велосипеді спускалися.
Угу.
Що це таке?
Це рефлектор, отражатель.
Що ти мені його не вліпив?
Піди покажи, яка там погода.
Господи. Вчора було сонечко, я вчора в лосінах і в кофті сапала квіточки. А сьогодні срок. Короче, якийсь збой в системі.
Хо-хо. Нормально. Це я вийшов в тапочках, короче, такий думаю.
На, ретро.
Кофту вдіти?
Угу.
Та чо, двадцяте квітня на дворі. Піду попісюю. Ой, да.
Минуло півдня, а сніг не припиняє падати. Цього на вечір має вистачити.
Ну то що тут видно?
Бляха, на вулиці так місяць світить. Так класно.
Класно?
Угу, повний місяць світить. Сашко, наш сусід, пригостив нас рибкою місцевою, називається ротані. І зараз будемо їх смажити на нашій чудо-пічці.
Чудо. Просто чудо. Я сама.
Ну, все нормально. Дякуємо Сашкові за рибку.
Ой.
А ти що зробила?
А я зробила хінкалі.
Фікалі?
<laughs> Мене мама так на них називає. Варила фекалії.
Так, трошки порядочок навели. Косметично завершу завтра. Сонце вже сідає, треба робити вечерю. Хвилинка творчості від нас для вас, як із непотрібних Nike Air Force можна зробити доволі симпатичні вазончики на ваше подвір'я. Чесно кажучи, такого з найками я ще не робив.
Хотіла порвати.
Що ти будеш садити в них?
Що? Маргаритки. Називається Сніжна королева. Такі цвіточки.
Угу.
Морозостійкі. Засиплю тоненьким шаром землі. Воно їх там скільки. Все робиться вперше.
А тепер чекаємо перших пагонів.
Покидаем эти теплые края. Перекрести их. Брата, уезжаем уже все. Все. Перекрести. Братан, мы все едем. Все уже, все, мы уже, мы уже на свободе. Классно, вон машины едут, дети ходят, цветы вон, смотри, класс, все цветет, все, блин. Класс. Вон, смотри, все зеленое. В прошлый раз я ехал в одиннадцатом году, это было когда шесть лет назад, да?
Сьогодні праздник, да?
Да, сегодня весна. Праздник, праздник для мамы, ну для детей праздник, да. Вот же и наша, блядь, остановочка. Я так думаю, наша уже.
Да, вокзал.
Вокзал. Братан, вокзал уже, все. Да подожди, пусть люди повыходят. Никто у тебя сумку твою не отработает. Ничего не трогаем. Всем счастливо.
Знаєш, типічний прям тюремщик.
Та, такий типічний прям, ну.
Братан, на свободі, братан.
Я думаю, буде чути. Для тих, хто не в курсі, в селі, де ми мешкаємо, знаходиться зона особливо строгого... Як це правильно сказати українською?
Строгого режиму?
Особливо строгого режиму, да.
Ну да.
Де сидять зеки, які вже другий, третій раз ходку свою відбувають. І от зараз ми,
Перший раз в житті я проїхалася з зеками, які вже на свободі.
да, два, два відкинулись, їдуть, радіють життю.